Дивіться, я хотів би показати, як в нас йде збір гумі. Я практично кожного року показую, але і завжди призиваю людей просто, щоб вони собі посадили отакий класний кущ. В нас він вже має десь років, напевно, десять. Та, дивіться, який він розрісший. Ну, плодів тут тьма, просто безпроблемний. І ми кожного року збираємо урожай і кожного року маємо дуже якісні і класні як повидло, так і настоянки, і так далі, і так далі. Ми його тепер робимо через сокслет. Пропускаємо, дуже якісний і класний напій виходить. Просто суперовий. І саме основне, що е, ну, кожного року родить дуже багато. Дуже багато родить. Єдине, що треба зібрати його. Не треба полінуватися, дуже так тяжкувато його збирати, але ну, як, як хто. Дивіться, тут наша є йошта. Теж дуже добре вродила того року. Ну, дивіться, бачите. Там у нас є малина, і там у нас є лимонник ззаді, лимонник китайський, теж такий, то його, о, дивіться, як гарно вона вродила. Тобто ми збираємо всі ягоди, деякі окремо, деякі просто в одну, в один контейнер, заморожуємо і потім вже використовуємо для наших настоянок. Тобто всіх, всім рекомендую посадити собі такий класний і, і безпроблемний інгредієнт для наших дальніших дій.